Цей тиждень не принесе значних сюрпризів на валютному ринку. Втім, поступове зростання курсу долара та євро є ймовірним сценарієм на тлі довгострокових економічних прогнозів та поточної ситуації в країні. До вашої уваги традиційний прогноз курсу валют на тиждень. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Сьогодні прогноз буде у дещо іншому форматі. Наш аналітик Олексій Козирєв у відпустці. Втім, без прогнозу курсу ми вас не залишимо. До речі, можете у коментарях написати, чи сподобався вам матеріал, підготовлений службою новин нашого каналу. Сьогодні прогноз буде у дещо іншому форматі. Наш аналітик Олексій Козирєв у відпустці. Втім, без прогнозу курсу ми вас залишити не можемо. До речі, можете у коментарях написати, чи сподобався вам матеріал, підготовлений службою новин нашого каналу. Отже, кінець липня на валютному ринку України обіцяє бути насиченим. Попри стабільність в окремі періоди, гривня продовжує відчувати тиск з боку зростаючого євро. По долару цього тижня очікуються незначні коливання без різких стрибків курсу з 28 липня по 1 серпня. Нацбанк продовжуватиме стратегію керованої гнучкості, дозволяючи курсу поступово коригуватися, але запобігаючи різким коливанням. Це свідчить про те, що різких обвалів або значних зміцнень долара не очікується. Цікаво, що за даними НБУ фіксується зниження інтересу до купівлі долара серед населення. Так, у червні було лише 44 мільйони чистої купівлі долара проти 276 мільйонів євро у доларовому еквіваленті. І це частково послаблює тиск на долар з боку населення. Щодо курсу євро, то європейська валюта демонструє значне зростання. За прогнозами аналітиків, євро продовжить зростання і в період з 28 липня по 1 серпня, що зумовлено як внутрішніми чинниками, так і глобальними тенденціями. Щодо внутрішніх чинників, то у нас традиційно високий імпорт з ЄС, що створює постійний попит на євро. Але є і зворотній рух, бо частина українців, які перебувають у країнах ЄС, надсилають кошти в євро або приїздять додому з накопиченнями в європейській валюті. Це також впливає на обсяг готівкового євро на ринку. Зовнішніх катаклізмів бути не повинно. Минулого тижня Європейський центробанк на своєму засіданні 24 липня залишив процентні ставки без змін. Трамп також поки новими митами нікого не тероризував. Тож і у парі євро-долар значних коливань не очікуємо. Беручи до уваги поточний курс та динаміку ринку, більшість аналітиків прогнозують, що пара євро-долар торгуватиметься в діапазоні 1,165-1,185. А тепер переходимо безпосередньо до цифр. Почну з долара. За прогнозами аналітиків, цього тижня офіційний курс долара перебуватиме в діапазоні 41 гривня 75 копійок, 41 гривня 85 копійок за долар. Значних стрибків не прогнозується, оскільки НБУ має достатньо резервів для підтримки курсової стабільності.
На міжбанку очікується діапазон 41 гривня 70 копійок, 41 гривня 95 копійок за долар. Стрибків не очікується, оскільки Нацбанк уважно стежить за темпами продажу валюти. У касах банків та обмінників очікуємо діапазон у межах курсу 41 гривня 60 копійок, 42 гривні за долар. Спред залишатиметься відносно невеликим, близько 15-25 копійок, що свідчить про відсутність панічних настроїв. По євро. Офіційний курс євро від Нацбанку, за прогнозами аналітиків, перебуватиме в діапазоні 49 гривень 49 гривень 30 копійок за євро. НБУ продовжує політику керованої гнучкості, дозволяючи курсу реагувати на ринкові реалії. Нагадуємо, що минулого тижня офіційний курс НБУ встановив новий рекорд – 49 гривень 10 копійок за євро. На міжбанку прогнозується діапазон 48 гривень 90 копійок, 49 гривень 45 копійок за євро. Активність ринку буде підтримуватися попитом з боку імпортерів. На готівковому ринку очікується діапазон 48 гривень 80 копійок, 49 гривень 50 копійок за євро. Спред між купівлею та продажем може бути дещо ширшим, ніж у долара, в межах 20-40 копійок, що відображає більшу волатильність та попит на європейську валюту. Зазначу, що курс долара і євро на готівковому ринку може мати незначні локальні відмінності, залежно від регіону та конкретної фінансової установи. Таким був прогноз курсу валют на цей тиждень. Бережіть себе та до зустрічі на нашому каналі.